Всім привіт, мої дорогі підписники, з вами знову я, Maksym, і ми сьогодні з вами будемо грати бравл старс. Нове оновлення. Так, ми сьогодні подивимося, що тут є. Ну, типу такого щось є, але я знаю, що є ще такий Дайнамайк. Ладно. Ну, давайте на ту Джанет подивимося скін. Я чув, що теж якийсь є скін.
I'm high.
А, ну, Ну нема, коротше.
You're low.
А, на того є ще скін, не знаю. На Колет є. Тільки я його щось не бачу.
Oh, one for the collection.
На жаль. Ну, це нічого. Бо ми сьогодні будемо грати різні режими. У мене є такий страшний костюмчик на Корделіуса. Також давайте подивимося, що це. Ну, здорово. Ну, коротше, нічого. Так. І у нас тут буде такий ось це. Ну, таке событие. Але. Ой, але я щось ніби бачу, що тут є безплатні мегачашки чи ні? А, то. Ну то ні. Мені, може, побачили, чи що. Просто деякі відео вже дивився. Просто таке оновлення. Ну, ми сьогодні будемо грати ось це. Я вже грав, я знаю, що воно означає. Ну, а ми починаємо. Так, ми починаємо грати. Це як той режим треба грати. Наша задача це просто ось ці їхні куль... Ну, ось ці їхні голови, треба їх перенести сюди. Треба їх два рази перенести, хто їх перенесе два рази, той виграє. Давай, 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 ну конь. Yes! Бачите? Отак треба. Так, ні-ні-ні-ні-ні, навіть не думайте.
Victory!
Є! Ми виграли. Тепер ви зрозуміли суть ігри, як тут треба грати.
Epic.
Так, у нас на сьогодні епік смачненький. То треба просто. Як це сказати? Треба просто ось ці чужі голови, ну, противників. Там треба їх перенести в свою. І хто перенесе два, типу, ну, не перший, а коли та команда перенесе два голови, на свої голови до своїх воріт, то вони виграють. Це Думав, що це бравл бол, як ніби.
Back on the grind.
Що типу їм забивати, але я не забивав. Щоб у вас було тисячі. Ну так, типу. Угу. Отже, так, вбийся. На. Вибачаюсь. Блін, блін, давайте. Ну, поки що ще ніхто не виграє. Ей! Ну, ей! Шпан. Сюди. Голова, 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 іди сюди до мене, голова.
Back on the grind.
Воно ще переноситься, бачите, воно, типу, має вибухати. Або нічия, або я не знаю що. Є, все. Да-да-да-да-да. Є, сюди. Сюди. Молодці. Ну, треба м'яч забрати. Ну як м'яч? Голову, тобто. Що тобто важко. Голову.
Ну давайте, хлопці. Ладно, все, нічия. Та нічия хоча б. Вічно зляться за якусь нічию. Ладно, тепер давайте я вам поясню, як ось цей режим грати, той, хто не знає. Але на... Ну можна, так. Значить, я вам поясню. Це таке саме як один режим, називається зона. Чи як там, я трохи забувся. І там, коротше, треба там тільки вагонетка. Там треба там вставати, вагонетка буде помалу їхати. О, бачите, таким чином. Вона буде помалу їхати. І вона має довестись аж туди. Хто її перший поставить, той виграє. Ну, давайте, хлопці. Це вам тут не іграшки. Так. Блін, не поставився. Ну йой, ну як так? Ну ні, ну хлопці, ну будь ласка, ну не підведіть мене. Значить, треба брати до такого Френка. Ну все, він догрався. На. Вибачаюсь, просто хтось до мене був дзвонив. Так. Але давайте до того діла реально візьмемо Френка. Такого. Ні, такого. Так. Давайте. Добре. Ти всі, а я буду захищати.
Ми просто легко виграємо. Ох, то є. Мені подобається, як мочить. Ні, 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 будь ласочка, будь ласочка. Ну будьте добрі, люди. Так, ми їдемо. Як він мене бісить? От реально. Особливо Дінамайк. Ого! Як він його врізав. Я що доставили мене. Ну ні, ну от тільки не то. Вони бісить, коли ми вічно програємо. Та-та, давайте, давайте ще довеземо. Ну, будь ласочка, ну до кінця хоча б. Ну не може такого бути. Я за тим подивлюся, ви йдіть. Ви йдіть, давайте. Yes! Сюда. Ми виграли. Так. Я ще бачу, там була така, як ніби картинка у виді монстр. Ой, бляха! Бачили? Зла картина у виді того Мортіса. Ну, то нічого не діє, то просто так зробили, щоб було весело, що робити. Так. Так. Ну, я вам вже показав, як грати в ці режими. Ось цього монстра показав, який лазить, особливо, що там Мортіс. Ну, давайте, може, ще раз буде. Ну, понятно, ні. Ну і не надо. Ну, на це, друзі, все. Дякую, що ви додивилися це відео. Бажаю всім файно дограти ось це оновлення. І всім па-па!